Соціальні гарантії тим, хто має в них потребу. Відтак фінансову підтримку з міського бюджету профільний департамент адресує насамперед жителям Івано-Франківської тергромади, які нині перебувають у складних життєво-побутових обставинах.
10 тисяч 307 мешканцям, яким виповнилося 75 і більше років, надано допомогу на 5 мільйонів 951 тисячу гривень. 337 особам з інвалідністю першої групи на 168 тисяч 500 гривень. 715 особам з інвалідністю другої групи, розмір пенсії яких станом на 31 грудня 2021 року не перевищує 2999 гривень 99 копійок. Також виплачено допомогу до дня народження на суму 357 мільйонів 500 гривень.
З огляду на війну Івано-Франківськ став соціально відповідальним містом. З міської казни виділяють кошти, які бодай частково компенсують сімейні витрати родин полеглих героїв, учасників бойових дій, ветеранів визвольних змагань ОУН-УПА, пільгових категорій.
Станом на зараз 54 родини отримали допомоги в розмірі 100 тисяч гривень, тобто на суму 5 мільйонів 400 тисяч гривень, а також щомісячні допомоги, які вже призначили 128 нашим родинам, які віддали своїх дітей, синів, батьків, братів на цій страшній московсько-українській війні. А окрім цього, сьогодні ми активно допомагаємо нашим учасникам бойових дій, виплачуючи матеріальні допомоги на лікування. Зокрема, де по 10 тисяч гривень, які виплачуємо пораненим нашим бійцям. І станом на сьогодні вже близько 200 івано-франківців, бійців, які отримали поранення, виплачена така допомога.
Окрім адресного грошового забезпечення, в Івано-Франківську діє програма продуктової допомоги. Харчові набори, як правило, отримують соціально вразливі категорії людей.
Видано вже 3940 наборів особам з інвалідністю першої, другої групи, сім'ям, в яких є діти з інвалідністю, і пенсіонерам старше 70 років, розмір пенсії яких також не перевищує 3 тисячі гривень станом на 31 грудня 2021 року. Загалом нами було видано з різних джерел, зокрема продуктових наборів за кошти, закуплені Мінсоцполітики, це було сформовано і видано 8335 наборів внутрішньо переміщеним особам і 3665 мешканцям нашої громади.
Напередодні опалювального сезону міський бюджет здійснив часткове фінансування місцевих пільговиків. Зокрема, 26 сімей отримали одноразову матеріальну допомогу на встановлення автономного опалення. Загальна сума 260 тисяч гривень. Попри це, 82 мешканцям частково відшкодовано вартість придбаного опалювального технологічного обладнання. Загальна сума компенсації – понад 1 мільйон гривень. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.